Ось так гаряче було сьогодні на полях Європи. Ну не тільки сьогодні, а цього вікенду. Попереду знову ми завітаємо на поля Європи. Чому? Тому що другий тур Єврокубків на носі, шановні. Не забуваємо підписуватись на канал, підписуємося обов'язково, коли 1000, розіграємо футболку. Поїхали! Коли футбол не має значення. На Піренеях головна подія вікенду трапилась на матчі Кадіса та Барселони, але не тому, що команди показали щось видатне, а тому, що вдалося врятувати людське життя. По ходу другого тайму в одного з болівальників на трибунах стався серцевий напад. Через це гру довелось зупинити майже на півгодини. На щастя, все обійшлося. Щирих оплесків заслуговує голкіпер Кадіса Херемінас Ледесма. Саме він оперативно доставив дефібрилятор на трибуни. Щодо самої гри, то у Кадіса не було жодних шансів. Рахунок відкрив Де Йонг, а далі все по красоті зробив Роберт Левандовський. Гол та два асиста від поляка забезпечили Барселоні розгромний рахунок, а самого гравця зробили не лише найкращим бомбардиром Ла Ліги, а й одним із найкращих асистентів. Королівська гра Реала. Абсолютно унікальною командою нового сезону є мадридський Реал. Королівський клуб єдиний у топ-5 чемпіонатах, який виграв усі матчі на старті сезону. Ювілейну п'яту перемогу у вершкові здобули у домашній грі із Мальоркою. До сенсації забракло менше 20 хвилин. Саме у заключні хвилини мадридці за рахунку 1-1 ще тричі розписались у воротах Райковича. Знову забили бразильчики Вінісіус та Родріго. Рюдігер відзначився прем'єрним голом за нову команду. Цікаво, що цей матч Реал грав без свого лідера Каріма Бензема, який пропускав гру через травму. Та попри це, як бачимо, характер у хлопців Карло Анчелотті по-справжньому королівський.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Втретє на ті ж граблі. Тим часом екс-коуч Лейпцига Юліан Нагельсман вкотре переживає ефект дежавю. Втретє поспіль його Баварія втратила очки, цього разу у грі із середняком Бундесліги Штутгартом. Матч складався за класикою жанру тотальне домінування Мюнхена із несподіваною розв'язкою. Швабам вдалося уникнути поразки на 92-й хвилині завдяки пенальті, який чітко реалізував Гірасі. Як підсумок 2-2. І Баварія, і Штутгарт втретє поспіль грають в нічию. Цікаво, що в минулому сезоні на Альянс-Арені суперники розійшлись миром з тим самим рахунком. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Наскільки ж непередбачуваним буває футбол, чи не так? У вівторок вони були биті українським чемпіоном, а в суботу не помітили лідера своєї першості. Лейпцигські бики Марко Розе без проблем розігнали дортмундський вулик Едіна Терзича. У Борусії у цьому матчі не було жодних шансів і ударів в площину воріт Гулачі, зайве цьому підтвердження. Лейпциг забезпечив собі хороший гандикап ще у першому таймі, забивши двічі, а по перерві довершив погром опонента 3-0. Марко Розе у дебютному матчі громить свою колишню команду, яка зробила його безробітним у травні. Усе в житті буває вперше.
Монако та Ліон уже декілька сезонів поспіль декларують своє прагнення стати другою силою в чемпіонаті Франції. Однак амбіції та реальність монегасків та ткачів занадто часто знаходяться в різних площинах. Зрештою, саме Монако в одному протистоянні вдалося перервати серію невдалих результатів у рідних стінах. Лишень в сьомому турі колектив із князівства зумів здобути першу домашню перемогу, але про вихід із кризи поки говорити не доводиться. Обидва голи були забиті зі стандартів після чудових подач у виконанні бразильського латераля Кая Енріке. Відзначились центрбеки Бенуа Бадіашиль та Гільєрмо Маріпан. А підопічні Петера Боша зуміли відповісти лише забитим м'ячем Карла Токо Екамбі. У підсумку Ліон зазнає другої поразки поспіль, а відставання від лідерів Парі Сен-Жермен та Марселя складає вже 6 балів. І Малиновський не допоміг. У неділю прогреміла сенсація у серії А. Новачок еліти Кремонезе на виїзді відібрав очки у Аталанти. Другий матч поспіль у старті бергамасців вийшов наш Руслан Малиновський. Але відзначитись результативними діями хавбеку не вдалося. Українець відіграв трохи менше години і вже без Малиновського команда обмінялась забитими м'ячами. На гол Деміреля Кремонезе відповів за 4 хвилини влучним ударом Валерії. 1-1 у підсумку. Аталанта, попри втрату очок, наразі друга, а Кремонезе набирає перший заліковий пункт на виїзді. Пригоди Россонері у Генуї. Успішний захист чемпіонського титулу продовжує Мілан. Россонері на виїзді здобув важку вольову перемогу над Сампдорією. Для міланців все розпочиналось бездоганно. Месіас на 6-й хвилині відкрив рахунок. Однак далі був скасований гол Де Кетеларе та вилучення Леау. У більшості Сампа швидко відігралась, але розвинути успіх не вдалося. А тоді Олів'є Жиру на 67-й хвилині реалізував пенальті та приніс Россонері необхідний результат. У компенсований час на полі спалахнула сутичка, в ході якої був вилучений коуч генуезців Марко Джампао.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Instagram та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Переможець по життю. 0-2 від Салернітани після першого тайму. На той момент здавалось, що Макс Алегрі стане наступним героєм нашої рубрики про гучні тренерські відставки у топ-лігах Європи. Ювентус був настільки прямолінійним та вузьколобим, що, здавалось, б'янконері готові пробивати будь-яку стіну, і це начебто повинно викликати повагу. Однак при цьому стиль гри старої сеньори більше схожий на постійний пошук такої стіни задля того, щоб добряче побитись об неї головою.
Так, Філіп Костіч прекрасний асист у другому матчі поспіль. Однак хронологія останніх хвилин – це вже сюжет для справжньої трагікомедії. 90 плюс третя хвилина: Бонуччі з другої спроби переграє Луї Джусеппе з 11-метрової позначки і зрівнює рахунок. 90 плюс п'ята Мілік забиває третій гол і на емоціях знімає футболку, за що отримує другу жовту та червону. 90 плюс шоста арбітр скасовує взяття воріт поляка, помітивши досить сумнівний офсайд на відеоповторі. Хоча вже після матчу Алегрі звернув увагу на положення Антоніо Кандреви, яке чомусь судді не врахували під час оцінки дій Бонуччі, котрий зі свого боку взагалі до м'яча не доторкнувся у тій атаці. 90 плюс 8 хвилина рефері вилучає ще Фасіо, Куадрадо та Алегрі. Фарс та й годі.
Ось такі матчі були зіграні на полях Європи. Попереду на нас чекають Єврокубки, а саме другий тур. Не забуваємо вболівати за наші клуби, не забуваємо підтримувати ЗСУ і обов'язково підтримуйте наш канал. Підпишіться, вам не важко, а нам приємно. До зустрічі!